Рада всіх вітати у новому відео. Сьогодні відео буде для дому, для декору, якісь класні симпатичні штучки, меблі, все, що є в Сінсеї, подивимося. Текстиль обов'язково я покажу, покажу новорічне, але не буде акцент на новорічне, якби не буде тематично, а різне. Щоб ви розуміли, який асортимент, бо додається в Сінсеї досить часто. Ось такі пухи, подушки в новиночках. До речі, це трішки новорічна така тема, такі кольори. триста сорок гривень. Добавилося багато. Ще ось такий пуф, він взагалі такий товстенький, шістсот гривень. Теж є різні скатертинки. І вже з ароматом таким підсвідомим Нового року, новорічні, червона, сніжинками. Як час швидко летить і дуже швидко бренди виставляють. Якось ми зараз дуже прискорено живемо, в прискореному ритмі. Кожен хоче все швидко встигнути, тому що зараз важко щось запланувати. чотириста шістдесят гривень і меншого формату триста сорок гривень. Но вони заклеїли чи ні, який тут розмір, подивитися. Ще навіть є а, зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень, але треба ту знижечку підходити до каси і спочатку питати, чи вона є, бо вже ходять слухи. Я так не стикалася, але бачу, в коментарях пишуть, що прийшла на касу, ціна була повна. сто сорок на сто вісімдесят. Ну, тут, бачите, є знижечка. Якби сто вісімдесят дев'ять гривень, а така сама триста вісімдесят дев'ять гривень і не наклеєна знижка. Тому треба брати, йти і показувати. сто сорок на двісті двадцять в червоному кольорі. Побачила кухлі, чашки в червоному такому класному, зараз покажу. Ось поруч одразу. Хочеться взяти ось так, а ще є в зеленому кольорі. От в зеленому є. Новорічна, реально новорічна тематика. Всістися на такий пуф, налити собі трав'яного чаю гарячого з медом. Сюди підходить під цю скатертинку. Ціна досить низька, шістдесят дев'ять гривень. І такий зелений, як я показувала. Ось так. Заскочимо в відділ посуду, поки нікого немає, можна роздивитися.
А вже є новорічна тематика. Які миски глибокі, класні, з ялиночкою. Пташки сидять, так, на ялинці. Яка глибока миска, дуже схожа на крафт виготовлення такої не зовсім а, правильної промислової форми, якби двісті дев'яносто гривень і досить глибоченька. Соусник, але вже тема місто, не новорічна, но сама тематика виготовлення досить схожа на попередню миску, що я показувала. Такий соусничок коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну і тут яка красота, новорічна ситочка для чаю сто сорок дев'ять гривень. В формі зірочки вже показувала, були, а додавалися в формі ялиночки. Ці попередні чашки, що я показувала, зелена чи червона, можна докупити отакі. Таке ситочко золотисте. Зірочка теж сто сорок дев'ять гривень. І є вінчик і форма теж в формі ялиночки. сто дев'ятнадцять гривень ціна. Які дрібнички класні різні. Ах, а це теж такий вінчик. Кухонний інструмент сто п'ятдесят гривень, сто сорок дев'ять гривень тут. Нічого собі. Нагадує масажер. <laughs> Ну, такий вкорочений теж є. А, ще навіть а, є отак дерев'яна така каталочка, щоб робити візерунки на тісті, на печиві. сто сорок дев'ять гривень. Ялиночки і зірочки. Є формочки багато. Так, з Дідом Морозом. З Дідом Морозом є формочка металева. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Таких формочок металевих є багато. А це вже для готових печенюшок, які ви спекли, і можна комусь подаруночок в формі печива. Можна собі щось тримати, така коробочка. шістдесят гривень, навіть не повних, п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Супер. Ось такі ще кексики є. сто дев'ятнадцять гривень. Які різні дрібнички класні. В формі ялинки є. О, я зачепилася, я бачу. Тут багато новиночок таких, сто дев'ятнадцять гривень теж така форма силіконова. Висюлечки. Це для скатертинки такі прикраси.
Так, і хочу подивитися ціну. Не бачу. сто шістдесят дев'ять гривень. Кругла новорічна скатертинка сто п'ятдесят сантиметрів в діаметрі. Новорічна тематика двісті тридцять дев'ять гривень. Подушечка в формі зірки. М'якусінька. триста сорок гривень. Ще такі пухові і ось такі зірочки є в такому ж кольорі, як оксамит тканина, золотом вишито. Так, постільна білизна, підодіяльник і подушечка. Теж новорічна тематика і є розмір. Тут одна подушка входить і підодіяльник. сто відсотків бавовна. Прекрасно, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень за такий сет. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось такий з машинками, з ялиночкою. Є гламурний. А, вісімсот гривень. Дві подушки, правда, сто відсотків котон, Animal Print, ну просто гламур-гламур. Це теж новорічна тематика. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дві подушки, постільна білизна. Оцей класний новорічний хтось відкрив, витягнув. Досить непогана якість, до речі. Це великий формат, дві подушки, сто відсотків котон, сімсот гривень, двоспальне. І тут дві подушечки шістсот гривень. Взагалі низька ціна, не во-, не новорічна тематика, ще може і краще. Ось так. Ще порційне блюдо з будиночками. Кераміка двісті дев'ятнадцять гривень. Ох, яка красота для напитків. Подивіться, печенько всередині. Вау, скляне. триста сорок гривень. Красиво, триста сорок гривень. А ще є ось такі чайнички. Теж такі гламурні, з дерев'яною кришечкою. триста п'ятдесят гривень коштує. Декоративні подушечки, в'язані. В'язана подушка з однієї сторони в'язка, а з іншої оксамитова тканина. Скажу, що для такої якості це не є дорого. двісті дев'ятнадцять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. Тут і в'язка, і оксамитова тканина. Так, ще ось такі з ялиночками є сто п'ятдесят гривень неповних. Непогано, досить щільна тканина, з двох сторін принт.
Так, новорічної тематики багато, навіть є вже зі знижкою, з бджілками, ну не знаю, відноситься до Нового року, бо бджілки, типу, ось такі ще є, з шишечками, з ялинкою, з гілочками ялинки. Теж цупка досить тканина, як котон, наволочка сто п'ятдесят гривень. Великий вибір пледів. Сірий, базовий, але одночасно тиснення є зірочки, навіть якщо не додивишся, то й не побачиш. шістсот сімдесят гривень, досить непоганий. В рожевому кольорі з печеньками, ось такі ще є пледи. Багато так новорічної теми. І бачу, що досить покупці купляють, і подарунки беруть і для себе. двісті тридцять дев'ять гривень, сто тридцять на сто шістдесят. Ну, він такий флісовий, але не досить цупкий, такий легесенький досить. Ціна взагалі сто шістдесят гривень. А, ні, двісті тридцять дев'ять гривень. двісті тридцять дев'ять гривень – це досить низька ціна. Добавилися килимки, довгий, така доріжка. Ось на такій основі. Ну і ціна шістсот гривень килимок. Розмір шістдесят на сто п'ятдесят. З оленями в червоному кольорі, такий червоно-бордовий колір. Килимочки є. Зовсім не поскладено, ось так воно лежить. Бачу, дівчата показують з других регіонів, там так все поскладено акуратно. Придверний килимочок. Класненький. З ялинкою, будиночки, теж новорічна тематика. І ціна двісті сімдесят гривень. Ось він. Вінки красиві, натуральні шишки. Дуже красиво зроблено. Як з мохом, з такою зеленню. Прекрасно. шістсот гривень коштує такий віночок новорічний. Ще є маленького формату. двісті сорок гривень. Думаю, навезуть скоро дуже багато, все буде забите новорічним, а так по чуть-чуть доставляють. Це як ручна робота, такі коники, сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, як багато всякого класного. Якась така цупка тканина.
Їжачки є. Це іграшки на ялинку сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень ще такі іграшки є. Якісь вони такі сумні. вісімдесят гривень. Цей набір коштує. Дід Мороз, Санта Клаус, точніше, Санта Клаус, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий в окулярах. Невеличкий і дуже симпатичний. З добрими очима. Ще віночки ви можете придбати і самі собі прикрасити. Це якби заготовка. Або хто не любить. Ціна триста дев'яносто гривень. І такий триста сорок гривень. Ось такий віночок, а ви самі можете вже на свій смак прикрасити різним декором.
Новий рік, таке, знаєш, типу, щось таке.
Новорічний посуд. Різні тарілочки, чашечки, підставки, піднарізочки новорічні. Ось така тарілка, таке блюдо у формі ялиночки. двісті дев'яносто гривень. В наборі можна купити ще ось таке прямокутне. двісті тридцять дев'ять гривень. Ще є соусничок. сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі були новиночки. Їх ще багато є і багато. Так, а це що таке? Це закривати пляшку. Такий стопор. І ціна сімдесят дев'ять гривень. Дід Мороз догори ногами. Типу він в бутилочку заліз і дивиться, що там є. <laughs> Ось ці рукавички, це теж якби для заварки чаю, чи що, та запарювач для чаю. п'ятдесят дев'ять гривень. Всім до зустрічі у нових відео. Чекаю вас, як завжди, в коментарях.